У мене четверо дітей, троє наших і одна дівчинка, ту, що ми е, під опіку взяли собі. Ми виявили, що дитина дуже погано бачить. Багато коштів пішло на її лікування. Через війну чоловіка з роботи уволили, фінансів ніяких не було. Я сфотографувала документи, потім зв'язався зі мною від ЮНІСЕФ оператор і все. І потім ми чекали кошти. Для нас дуже помічною ця була допомога, тому що коли були обстріли, дуже дорого все було.